Безпреділа, беззаконня не було ні при одній владі, як зараз. Стосовно юридичної складової, е, завдання влади наразі це е, знищити профспілки України. Чому знищити? Тому що єдині, хто сьогодні стають на захист е, працівників, робітників, це профспілки. Почалося з КЗОТу, Кодексу закону про працю України, коли нинішня влада хотіла переписати повністю кодекс е, на е, користь роботодавців. Але їм не вдалося це зробити, ми захищали це право в судах, Федерація профспілок відстоювала на рівні уряду. І, е, дякуючи Богові, даний е, КЗОТ було, проєкт КЗОТу було відкликано. І далі почалося поступове знищення профспілок України. Е, але знову ж таки не виходило. І що тоді вирішує нинішня влада? Це забрати саме основне, те, що надалі дасть можливість працювати профспілкам. Це робочі місця, будинок. І е, з цього часу ми вже маємо декілька ухвал суду, які говорять про те, що нібито е, Федерація профспілок є злочинною організацією, і її треба взагалі, ну, я утрирую, але стерти з лиця землі. Е, перша ухвала, яку ми вважали незаконною, це е, доступ, е, оголошення конкурсу і доступ управлінської компанії «Компаритет», яка дотична до Стефанішиної. Е, ми скасували цю ухвалу, але не пройшло пару днів і знову подібна ухвала, е, головуюча суддя Шапутько, Печерський районний суд, була винесена повторно. Що мало відбуватися далі згідно закону? Після винесення цієї ухвали АРМА повинна була знову оголосити конкурс. Але АРМА не оголошує, бо вона ж має карт-бланш, і вона вважає, що закон це окремо, а АРМА це окремо. Вона не оголошує і продовжує знову е, надавати можливість е, даній компанії «Компаритет» управляти цим будинком. Що відбувається сьогодні? Сьогодні жодна, майже жодна із профспілок не має доступу до будинку.
Е, до своїх робочих місць. Е, всі, хто приходять сюди, навіть я як адвокат, е, тому що згідно чинного законодавства я, е, е, на мене розповсюджується адвокатська таємниця, і ніхто не має права дивитися, що я роблю, які у мене документи. Е, для того, щоб я зайшла і взяла е, свої речі з кабінету, за мною відправляли людину з бодікамерою, яка у порушення закону фіксувала всі мої дії. Ну, це можна їм, не можна нікому, але можна армії, компанії там «Паритет» і тій компанії, яка здійснює охорону. Наскільки це мені відомо, це є Державна служба охорони. Е, надалі, е, сьогодні е, нібито, нібито створено переговорну групу між армією і Федерацією профспілок, що АРМА неодноразово намагається довести, показати, що все ок, публікуючи е, дані, дану інформацію. Але якщо подивитися, то в даній переговорній групі із вісьми осіб лише одна особа є представником Федерації профспілок. Дві особи – це колишня управляюча компанія будинком, а всі інші – це представники АРМИ. Більше того, ця особа, яка від Федерації профспілок України, по-перше, наскільки мені відомо, вона не хоче брати участі у цьому фарсі. А по-друге, це було за вказівкою, знову ж таки, як мені і всім іншим членам профспілок повідомили, за вказівкою Думи, керівника АРМА. Що далі відбувається? Дума разом зі своїми колегами, так званими, намагається показати, що все добре, ведеться переговорний процес. А насправді ні. Дана чітка вказівка не пускати в цей будинок саме Федерацію профспілок України. Її членських організацій – це металурги, це авіатори, це освітяни, медики, ну тобто майже всі сфери, які в тому числі військові, всі сфери, які діють в Україні, їм пропонується по комерційним розцінкам. Це нереально зробити, тому що кожна профспілка має свій бюджет, який затверджується на рік, і фактично це дорога в нікуди. Дорога працювати на вулиці, десь, я не знаю, кожного, мабуть, своє якесь.